О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Pocket Pair домовилися із Крафтон, аби ті портували Palworld на мобільні девайси.
Ану, кажи, де хитрість?
Хитрість? Ні. <laughs> Яка хитрість? Нема хитрості, тобто є трохи, мало, ніщо, крих.
Ясно, я так і знав.
Sony опублікували релізного трейлеру римейку Until Dawn. Вийде ж гра вже четвертого жовтня на П К та P S п'ять.
Тоді до завтра.
Я завтра не виходжу на роботу.
З моменту виходу оригінальної S.T.A.L.K.E.R. Поклик Прип'яті минуло вже п'ятнадцять рочків.
Так, нам з вами вже за тридцять. Мені навіть вдонатили тонометр.
А там, до речі, знижки на бандл старої трилогії, тож її можна урвати за сто дев'ятнадцять гривень.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю?
Від сьогодні у Game Pass додали Sifu – легендарний симулятор битви за пенсію. До речі, в P S Plus він також є.
У мене пенсія за планом.
Нова книжка Джейсона Шраєра Play Nice вийде українською. Перекладом та виданням займатиметься видання MAL'OPUS.
Мова – це зброя.
А книга – це бомба.
Sega опублікували сюжетного трейлера Sonic X Shadow Generations. Сама ж гра має вийти двадцять п'ятого жовтня.
Approved.
Ганс Цімер та Лорн Балф працюють над саундтреком до Dragon Age The Veilguard. Гра вийде тридцять першого жовтня. Музика з гри окремо релізниться першого листопада.
Борщ вариш, свиню окремо їси.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.